І так, у нас сьогодні неділя. Добрий день, дорогі мої. Погода на вулиці у нас прекрасна, як ніколи. Немає такої величезної вологості, як було дотепер. У нас, як завжди, обід, і в нас в меню сьогодні розсіл на курячих ніжках. Ні, не сам від на ніжках, просто на стегенцях від курки розсіл. І на друге в нас лазанья. На лазанью ми придбали собі отаке тісто. Написано лазанья на яйцях. Мається на увазі тісто зроблено на яйцях. І до неї йде, це йде пармезан, це йде моцарелла, це йде афуміката моцарелла. Ну, це не моцарелла, це скаморца, але подібна. О, починаємо. Так, ми налили води і кинули туди наші курячі стегенця. От я вам показую. Отак. Наші курячі стегенця в баняку. Це буде наш розсіл. А це другий баняк ми налили на олії, нарізали цибульки і влили пасату. Соус помідоровий і влили так, відповідно таку кількість води. У нас було пів літри води пасатої, соусу і пів літра води ми влили. Ну, ми дивимося, що того може бути замало, але хай ще закипить то все. Тепер чекаємо, поки воно все закипить. Як тільки закипить, зробимо маленький газ, де вариться. Де вариться що? Ще горнятко води і кидаємо ковбаску і кидаємо заморожений фарш, який нам від чогось лишився. А в пательню ми кинули олії, влили олії і нарізаної цибулі. Ми будемо робити перець. Перець ми помиємо, також наріжемо. Наша цибулька не всмажилася, а трошечки так тушилася. І ми зробилися м'ягенькою, ми кидаємо туди перець. До перцю ми кидаємо, не солимо нічого, тільки накриємо його кришечкою і хай він нам тушиться. У нас ще лишився один, ми його поріжемо.
До розсолу ми кинули цибульку. Я цибульку завжди кидаю в пір'ї. Кинули лавровий лист, кинули перець, кинули петрушку і базилік. Тепер кидаємо нарізану моркву великими кавалками, отакими. Я нарізаю. Ой, впало. Окей. Окей. Ага, це він мені рахунок приніс. Ми влили сюди олійки, вкришили цибульку і дали трошечки і втерли моркву. І сюди дамо ще горошок морожений і рис. У нас буде рис з горошком. Така страва. Бо у нас будуть стегенця курячі. І нам треба до тих стегенець отакий рис. Отакий рис ми зробимо. А це у нас вже майже на викінченні. Ще трошки треба його доробити. Перець. Пасата нам зварилася, соус помідоровий нам зварився вже. Ми його виключаємо до лазаньї. Так, будемо робити лазанью. І так, дорогі мої, наш обід готовий. У нас на обід сьогодні в меню були розсіл, рис з горохом і з куркою, лазанья, перець і квашена капуста тушкована. Я вам дякую за те, що ви зайшли на мій канал, підписуєтеся, кладете лайки. Щиро, щиро і від душі я вам кажу дякую. Хочу побажати вам міцного здоров'я, гарного настрою, світлого і мирного неба. І сказати вам всім, заходьте на мій канал, коментуйте, лайкайте. Я з вами прощаюся, кажу вам щасливої, хорошої і теплої неділі, а нам смачного!